Всім привіт!
Привіт.
З поверненням. Це розпаковка другої частини коробочок по $3. У нас тут знову ж таки 10 товарів. $30 заплатили. Ну що ж, давайте дивитися, що тут. З вами мама Галя і Мирослава. Поїхали!
Поїхали.
Перше, давай оце.
Давай.
Це у нас щось цікаве. Це що? А, це настільчики.
Чехли на стільці. У нас колись таке було, але їх чомусь не повний комплект завжди.
Раз,
Або докуповувати, або.
два, три штуки.
Ага.
А хіба так продаються по три?
Ні. Продається 4, 6, 8 і 12.
Я вам просто ще розкажу нюанс нового місця, де ми знайшли, де купляти пакунки. Там ніхто не контролює те, що відкриваються коробки. Я добавлю якусь частинку відео, просто щоб ви побачили, що там відбувається. Там просто повний хаос. Сьогодні день по $5 і просто подивіться, що тут відбувається. Люди все просто повідкривали. Раніше такого не було. Я не знаю, це вже чесно дикість. Надіємось, що в цьому відео ми набрали якихось товарів, але поки що, от просто дивіться на це все. Це просто, ну, це треш. Це, ну, якби, це ненормально, я вважаю. Отак все просто порозривати. Це дикі люди, вибачте. Йдемо шукати щось, хоча б, може, знайдемо. Хаос. Там настільки все розбито, просто розібрано ці всі ящики, їм ніхто не нагадує, що... Ну, в принципі, там кажуть час від часу, ой, не відкривайте.
Там кажуть, але воно на вулиці та.
Так, але оскільки це все на вулиці знаходиться, вони все одно все це просто розривають. Деколи буває, що треба саме ящик з додатковими запчастинами шукати окремо. Тобто ти знайдеш там, ну, наприклад, каву-машинку. Саму каву-машинку знайдеш, а запчастин до неї, як ви бачили у відео, немає. Тобто самої цієї стакана, знаєш, де гріти цю каву. І взагалі, ну це, чесно, повний шок.
Це люди просто так себе ведуть.
Угу.
Ага.
Просто, знаєш, і не собі, і не людям. Це якось трошки, ну, негарно.
Тому вони потім продаються дешево, щоб тільки позбутися цих товарів.
Угу. Так.
Ага.
Ну що ж, дивимось ціну оцих.
Давай.
Я знайшла, ось, воно 6 штук, так як ми казали, продається. 6 штук $30. Оскільки у нас їх 3, пишемо $15.
Угу.
Але все одно вигідно. Йдемо далі. Наступне. Давайте, коротше, давай так от, по порядку. У нас тут дуже тяжкий ящик. Ой, товар запакований добряче.
Не розріж хоч там.
Вроді все ціле. Оу! Виглядає все добре.
І нове.
Угу. Це басейн.
Угу. Він запакований, до речі, запаяний там.
Зараз. Угу. 5 feet на 21 inch. 21 inch висота. 5 feet, ну це як.
Ти його як дістанеш, то він значить ти його.
Я просто, напевно, дістану. Хоча я не думаю, що нам його взагалі треба відкривати, бо він от, повністю запаяний, новесенький.
Ну да, ну от скануй, що воно є і скільки коштує. І там почитаєш по інструкції, для чого воно.
І дивись, тут також запаяне.
Ага.
Ще ні разу не відкритий. Дивимось ціну.
І що за басейн? Вода? Чи шарики, чи що?
Пише mini deep. Це просто плавати для діток. Ну, тут взагалі дорослі тьоті намальовані, що сидять.
Ну, для дітей, напевно, що дорослому та вода.
Для дітей. Таке, намочити живота.
Угу.
Ціни різні, я вибираю просто середню ціну. Ось, і ціна $47.
Іменно на таке, ага.
Ну, схожий. Воно рожевого кольору, але приблизно таке саме. Пише, що від 6 років можна в цьому плавати. $47. Класно.
Угу.
Ідемо далі. Наступне. Коробочка. Тут у нас. О! Ого. Цілий пакет.
Зігріваючі пакети, так?
Так. Виглядає це ось так. Це в кожному пакетику.
Оце великі, чи це мале, там два маленькі?
Large.
Оце великий, це вигідний, бо він пише, я бачу 18 годин.
Великий. Так, 18 годин ось.
Ага, зазвичай продається, що воно 6,8 годин, це стандартно, і ціна така прилічна його в сезон.
Це цілий день тримає тепло. Класна штука. От, дивись, дата його до 27-го року.
Угу, це вигідно.
Угу. Класно.
І їх скільки штук там?
Їх тут 60 штук.
Ого, да, це 2 місяці грітися можна і газ не включати.
Якщо нам відключать газ, все. Пообкладаємося цим і будемо сидіти.
Ну,
Це класно би було відправити.
ми, та, в Україну. Ну, ми це використовували, і воно дуже, дуже дієве. Ти в кишеню кидаєш, руки загрів, і тобі не треба аж сильно грілки такої.
До дітей на всі концерти, на всі свята. Вони постійно дощ, не дощ, вони на вулиці, і всіх дітей випирають на вулицю, і всі фестивалі, все.
Так.
Їм все одно, чи погода міняється, не міняється.
Угу.
Якщо це заплановано, воно відбудеться в той день.
Воно відбудеться, да, в будь-якому випадку.
Так що це класно, відгуки дуже хороші. Це саме компанія Iris. Коштує це 60 штучок, $26.
Вигідно.
Угу.
За $3.
Класно.
Угу.
Ідемо далі. Наступне. Таких штук у нас також уже багато було, але у нас людей в сім'ї багато. Кожному треба. Це виходить на ліжко. Ми не будемо його повністю діставати, тому що це для мого малого. На ліжко, як воно називається?
Матрас на
На матрасник, так? Чохол.
чохол. Ага.
Тобто всі ми розуміємо, що у дітей стаються всякі ситуації. Так що,
Це не промокаюче.
так, це не промокаюче, воно волого не промокає. Також від всяких жуків, і воно не пліснявіє. Тобто це класна штука. Я знаю, що це ми точно будемо використовувати, тому дивимось його ціну.
Угу.
Я знайшла, цієї компанії вже змінилось пакуночок, але ціна ось такого самого розміру $36.
Ого. Це на односпальне ліжко виходить.
Класно. Так.
Дорого.
Але воно класно, то що воно таке, знаєш, ну, не будеш потіти від нього.
Воно котонове зверху, як махровий рушник.
Таке як рушник, так.
Ага.
Класно.
Угу.
Йдемо далі. Наступне. Це у нас... Повідок для собак. Ого, слухай, він класний такий, якість, класно.
Угу.
І блокується тут.
Угу.
Виходить, щоб собачка далеко не втекла. Ну, дивимось ціну. Я знайшла саме цю компанію, то саме $14. Ось.
Непогано.
Угу. Ідемо далі. Наступне. У нас коробка. Нам сподобалось то, що тут дуже багато ниток.
Багато речей.
Так. Ой.
Угу.
Так. Напевно, ми просто витягнемо звідси. А, все. А, чу, от.
На ключі, на ім'я, ага.
Це виходить. Це, знаєш, на різні фестивалі сюди карточка вставляється там
Хто ти такий?
ім'я, хто ти такий, чи ти, як то, співробітник. В принципі, це класно.
Ми коли волонтерили, то нам таке давали.
Ось. Це на всякі табори дитячі, знаєш, воно класно.
Угу.
Ось.
Угу.
Така штучка. І ти, виходить, зачіпляєш тут посередині. І так його на шию собі чіпляєш. Ну, таке.
Угу.
Класно, сюди можна все, що хочеш зробити.
Не промокаючи, ага.
Так.
Та.
Дивимось ціну. Що ж, ми старались порахувати, але це важко, тому що вони всі злипаються. Ось, ціна його 100 штук, ось 30, 23, 22, точніше, 22 долари.
Угу.
Так, ось такі. Класно, на щось використаємо. Ідемо далі.
Угу.
Наступне. Ось таке взуття. Ми будемо відправляти його нашому дідусю. Воно дуже класне. Чим сподобалось нам воно, то що воно дуже легеньке. І, в принципі, за таку ціну. Плюс класно, тому що для, знаєш, ніяких шнурків не треба.
Це таке взуття спеціальне для діабетиків. Воно легке, не натирає, м'яке
Угу. Ну, дуже м'якеньке. І сама підошва, це, ну, тобто тут, де п'ятку вставляєш, воно м'якеньке.
і вода не протікає.
Класні кроси. Дивимось ціну. Зараз знижка закінчується через 6 годин. Коштували вони 56 доларів.
Ого.
Зараз коштують 42.
Щось дорого.
Угу.
Угу.
Воно таки пише, що
Ми минулий раз як купляли, то
для тих, в кого swollen, розпухші ноги.
напухлі, да.
Угу. Наступне. Ну, це, бачите, ось так, воно ясно, що це таке. Така з бамбуку, пароварка, можна сказати. От бачите, вона з такими дирочками.
Угу.
Ви, тобто, її ставите на каструльку зверху, вода випаровується і воно готується. Таких три відсіки із кришкою зверху. Можна як і один ставити, так що, ну, якби це не обов'язково, що всі три треба ставити, але ось така от пароварка. В принципі, користуватися ми нею будемо, щось з нею зробимо. Як ні, то отак можна її, в принципі, вона новесенька, повністю запакована, оригінально. Можна продати, якщо не будемо користуватися. Я знайшла цю саме компанію, тому що все повністю таке саменьке. Це коштує двойне, тобто два яруси.
Угу.
Ось коштує 40 доларів. Я думаю, що у нас якраз Напевно, що це і є два яруси, правильно?
Це два яруси, зверху кришка. Чи?
А, так, це кришка така, ось.
Така кришка, ага.
Воно таке і є, $40.
Так.
Класно! Тоже $40, непогано. Останні дві коробочки. Так, перше. Тут запаковано щось капітально. Скотчем заліплено добре. Ого.
Ну що це?
Я дуже сумніваюся, що я назад складу так, як воно є. О, це вантус.
О, це вантус так запакували?
Ого!
Нічого собі.
Слухай, нічого собі компактно. Знаєш, це кудись в поїздку в готелі з собою брати, бо в готелях таке не дають. Ну, давайте зараз складемо і ми включимося знову.
Класно.
Так. Ну що ж, ось така у нас конструкція вийшла. Вантус і йоршик. Все новесеньке, не користоване.
Дуже компактний вантус і дуже легесенький.
Це класно, знаєш, навіть можна якісь там в гуртожитки брати собі. Класно того, що воно от тут нажав, розклав і в таку маленьку коробочку склалось.
Угу.
Прикольно. Ну що ж, дивимось ціну.
Давай.
Я знайшла саме цієї компанії. Два в одному, так як тут їх дві. Ось, і коштує це, коштувало $18, зараз 15.
Угу. У нас все на знижках, ну, вигідно.
Як завжди, коли ми розпаковуємо, то все на знижках. Але класно.
Угу.
Йдемо далі. Остання коробочка. Ще й з адресою.
Угу.
Ну, як ви бачите, коробочка порвана. Тут, в принципі, намальовано, що всередині, але я не знаю, не факт, що воно там є. Хоча, побачимо зараз. А, тут ще щось не дає. Ой. О!
Угу.
Це ходулі. Отакі ходунки.
Угу.
Це виходить для стареньких людей. Ну, новеньке.
Угу.
Що, будемо збирати чи ні?
Ой, ні.
В принципі, ми хочемо це також відправляти в Україну. Тому, напевно, що ми ось так в такому стані його відправимо. Просто зараз перевіримо, чи всі запчастини є на місці і все.
Угу.
І подивимось ціну.
Давай.
Знайшла.
Ось і ціна його $65.
Ого. Да, спеціально все дорого.
Угу. Ну що ж, підбиваємо підсумки. Отже, роздрібна ціна, якби ми купували ці всі товари по повній ціні, $320. Заплатили ми за це все $30, тобто наша вигода $290. 10 товарів, в принципі, це дуже вигідно. Якби де чим будемо користуватись, де що відправимо в Україну. Ось така от у нас була розпаковочка потрібних нам товарів. Ну що ж, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па.